До Сумського НАУ з робочим візитом завітала директорка директорату професійної освіти МОН України. Під час зустрічі вона ознайомилась з навчальною базою університету, зокрема з різними модулями та лабораторіями, де студенти на практиці опановують різні навички.
Одна з наших лабораторій Центру точного землеробства. Він у нас був створений ще в п'ятнадцятому році. Сільгоспвиробники, які у нас тут часто дуже бувають з різних приводів, семінарів, підвищення кваліфікації тощо, вони потребують великої кількості саме спеціалістів, не тільки вже з вищою освітою, а і різноманітних робітничих спеціальностей, які би вмів працювати вже з сучасним обладнанням, тобто з сучасною сівалкою коршівською, з сучасним трактором тощо.
Після знайомства з університетом відбулася зустріч з керівниками закладів профтехосвіти, аграрних підприємств області та представниками Сумської ОВА. Учасникам заходу презентували вертикально інтегровану систему підготовки кадрів для аграрного бізнесу. Після чого між університетом, департаментами А П К, а також науки і освіти Сумської ОВА та спілкою аграрних підприємств був підписаний меморандум. Головна ідея полягає в тому, щоб на базі НАУ за підтримки холдингів та малих підприємств студенти закладів профтехосвіти могли практикуватися на сучасному обладнанні.
Ми готові взяти на себе відповідальність на підготовку робітничих кадрів вищої кваліфікації. Сьогодні дуже великі інвестиції аграрного бізнесу, місцевої влади, міністерства вкладені в наш університет. Це великі гроші, і вони не повинні бути тут заморожені. Вони повинні працювати на, на молодих людей, працювати на бізнес. Через оцих елітних молодих людей, які підтримає бізнес, ми повинні піднімати саму престижність праці, щоб ми сьогодні не думали, а хто прийде в Д П Т Н З. Тут повинна бути, ну, в хорошому розумінні, черга, тому що ці кадри будуть витребувані.
Після підписання меморандуму буде узгодження навчальних планів з урахуванням потреб агробізнесу. Далі конкурсний відбір, формування об'єднаних груп та безпосередньо реалізація навчальних модулів. Завершити ці етапи планують у квітні наступного року.
Цей проект є для того, щоб ми зберегли наш людський ресурс в області і щоб наші випускники, наша молодь не поїхала кудись працювати, щоб вони вже опановували, я кажу, філософію спеціальності, професій уже на тому робочому місці, де от з роботодавцем ми сьогодні, да, співпрацюємо, і щоб от зростала молода людина тут у нас, і вона залишилася у нас на території області.
Учасники заходу впевнені, співпраця бізнесу, влади та закладів освіти матиме чималий успіх у майбутньому.
Така співпраця стане таким яскравим прикладом і однією з кращих практик для подальшого поширення, тому що завдяки таким спільним зусиллям інвестицій всіх, як і нових технологій, як зусиль викладачів, вони в подальшому все ж таки сприятимуть тому, що якість аграрної освіти значно підвищиться і задоволеність ринку праці теж, теж зросте.